Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорога долі моєї України зболена, стомлена, але на диво жива. Бо ми, українці, боролися разом, а не поодинці. Дорога до волі моєї України складна, вистраждана, славна, бо ми, українці, стояли, мов стіна проти ординців.
Ми ніколи ні на кого не нападали. Ми друзів по духу мільйони у світі мали. Нікому ми, вільні люди, не корилися, але з усіма і в усі часи ми мирилися. Уроки Другої світової війни ми добре знаємо. Особливо пам'ятаємо, перемагаємо. Тож День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні щорічно в травні в Україні відзначаємо.
Ніколи знову. Ми вважали, що це гасло нам не може згодитись.
що пекло руїни не владна на нашій землі повторитись. Але через майже вісімдесятиріччя діти квітучої України побачили справжнє війни обличчя.
І червоними маками зарясніла наша земля. Полилася кров загиблих героїв на пшеничні поля. Мак – символ пам'яті, дорогу до миру знову стеляє. Мак – символ незламності, у серцях українців цвіте і буяє.
Усіяна маками миру священна дорога, терниста, та мак все одно проростав. Ніколи не думали, що війна знов торкнеться порогу, але двадцять четвертого лютого чорний день на світанні настав. Усіяна маками миру священна дорога, червоними, мов пролита синівська кров. Звертаємось, діти України, до Господа Бога. Зробіть, Отче, так, щоби мир повернувся знов.
Усіяна маками миру священна дорога, і наша нескореність, наша єдність будуть жити в віках. Ми, діти України, від підлітка й до малого, звертаємось до світу і легенди свою складаємо про червоний мак і країни тернистий шлях.
Якось Господь ділити землю між людьми узявся. Зібралися народи, і кожен собі ласий шмат відтяти намагався. Порозбирали геть усе з морями, океанами, озерами, пустелями, вулканами, зоряними островами. Лишилось трішечки землі. Є Крим, Азов і Чорне море, чорноземи і смерекові гори. Тоді подумав Бог, тут треба руки працьовиті, і вирішив нас, українців, цим шматочком наділити. Зрадів народ і нумо до роботи. Розбудувався, збагатів, мов пишний сад той край розцвів. Але знайшлися заздрісники вороги, які постійно нападали, та мужні доньки і сини незламні землю захищали. І там, де краплю крові кожен захисник зронив, червоний мак, мов пам'ять заряснів.
І так вони за волю боролися віками, всі згуртувались і стали сестрами й братами. Було багато років так, і все ряснів червоний мак.
Фашистів в сорок п'ятому Європою здолали, і за сестру Росію навіть мали, а мак усе не припиняв буяти. Коли б могли тоді, що буде далі знати.
І з часом від Росії влади українці вже звільнилися і стали вільними, та вороги не зупинились. Сварили українців, зводили чвари, як могли, а маки все цвіли й цвіли.
Народ спини не гнув на волю чужаків, жив своїм розумом і на своїй землі, сіяв, садив, ростив дітей і будувався, а у садочку біля хати червоним маком милувався.
За тридцять років незалежності Україна стала європейською, красою неземною. Україна пишалася кожною областю, мов нареченою молодою.
Столичною Київщиною.
Сонячним Кримом.
Інтелектуальною Харківщиною.
Славною Дніпропетровщиною.
Колоритною Одещиною.
Вугільною Донеччиною.
Степовою Луганщиною.
Зеленою Івано-Франківщиною.
Співучою Чернівеччиною.
Баштаною Херсонщиною.
Козацькою Запоріжжя.
Ярмарковою Полтавщиною.
Історичною Чернігівщиною.
Цікавою Сумщиною.
Самобутньою Волинню.
Незабутньою Вінниччиною.
Родючою Миколаївщиною.
Літературною Кропивниччиною.
Гостинною Черкащиною.
Традиційною Житомирщиною.
Унікальним Закарпаттям.
Загадковою Хмельниччиною.
Величною Львівщиною.
Працьовитою Рівненщиною.
Звичаєвою Тернопільщиною.
Аж ось у дві тисячі чотирнадцятому, коли українці до Європи прихилилися, то вороги не зупинилися і на Майдані сотню небесну розстріляли, забрали Крим, Донбас, але всю Україну не здолали. І зараз розпинають Україну, руйнують села і міста, роблять руїну. Там, де захисники наші, герої гинуть, маки зацвітають. І у серцях всіх українців вдячністю до Зе Се У палають. Закінчити ж легенду ми хочемо словами. Ми вистоїмо, з нами Бог і увесь світ із нами.
І зараз, за сімдесят вісім років після закінчення Другої світової війни, ми звертаємось до всього світу. Зупиніть війну, врятуйте нас, дітей. Ми не хочемо Третьої світової. У наших душах хай цвітуть маки пам'яті та примирення.
Ми віримо в Збройні Сили України. Ми дякуємо територіальній обороні, Національній поліції та Національній гвардії.
Усім волонтерам та всім небайдужим українцям.
У цих маленьких сердечках пломеніють червоні маки любові, надії та віри.
Ці маленькі сердечка запам'ятають, де маки пам'яті на полях України палають.
Ці маленькі, небайдужі серденята у руках вільне майбутнє України хочуть тримати.
Пам'ятаймо, перемагаймо, війну зупиняймо, дорогу миру торуймо, злагоду будуймо. Миру Україні, щастя кожній дитині!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.